У Національному музеї історії України у Другій світовій війні відкрився виставковий проєкт «Аеропорт двісті сорок два», присвячений Дню вшанування захисників Донецького аеропорту. У експозиції двадцять чотири картини, створені військовослужбовцем, митцем, волонтером Олегом Дробоцьким із позивним «Художник». Його картини натхненні фото відомого журналіста, автора книжки «Аеропорт» Сергія Лойка, експонувалися в Україні та за кордоном, у Тель-Авіві, Чикаго. Олег Дробоцький служив у Добровольчому українському корпусі у шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді. Брав участь в обороні Мар'їнки на Донеччині, загинув дві тисячі двадцять третього року у боях біля села Оріхово-Василівка Бахмутського району. Виставковий проєкт «Аеропорт двісті сорок два» – це вшанування не лише митця, але й героїзму всіх українських воїнів.